Христос воскрес, дорогі браті і сестри! Неділя двадцять першого травня є шостою неділею після Пасхи і називається неділею про сліпого. У цей день у храмі читається Євангелія про зцілення сліпонародженого, про що нам свідчить святий апостол Євангеліст Іоанн Богослов. Він говорить про те, що Ісус Христос, виходячи із храму Єрусалимського, побачив сліпонародженого і, підійшовши до нього, він почув запитання своїх учнів: хто згрішив, він чи його батьки, що народився сліпим? Як може людина відповідати за гріхи своїх батьків сліпотою? Як може відповідати за гріхи, які ніби людина звершила до народження? Чому учні так запитують свого вчителя Божественного? Вони так запитують, як пояснює святитель Іоанн Златоуст, тому що раніше вони бачили чудо зцілення розслабленого, і після зцілення Ісус Христос у храмі говорить зціленому, що ти одужав, іди і більше не гріши, щоб з тобою не трапилось чогось гіршого. Тобто причина його хвороби була саме його гріх. І тут дивуються апостоли, чому ж він народився сліпим, хто згрішив, хто винуватий в тому, що він сліпий. Але Господь відповідає їм, що ні його батьки, ні він не згрішили, що народився сліпим. А вже ж і батьки сліпонародженого, і він сам, як будь-яка людина, є людьми грішними, але не це було причиною те, що він народився сліпим. Христос говорить, що це відбулося, щоби на ньому явилися діла Божі. Тобто зцілення сліпонародженого мало послужити для слави Божої, і через це чудо отримав користь і сам хворий, тому що він не тільки прозрів фізично, але й прозрів і духовно, увіривши в Ісуса Христа. Далі Христос говорить, що мені належить робити діла того, хто послав мене, доки день є. Приходить ніч, коли ніхто робити не може. Що означає тут ніч, а що означає день? Під ніччю то треба розуміти майбутнє життя, життя душі після смерті. Коли настане життя після смерті, душа не може вже вірувати в Бога, тому що для неї вже наступає інший момент. Вона вже бачить самого Бога і для віри вже немає місця. Вона вже не може приносити покаяння у своїх гріхах, виконувати заповіді. Все це необхідно робити під час земного життя. Під періодом земного життя Христос говорить словом «день». Поки є день, Він звершує діла того, хто його послав. Коли настане ніч, ніхто не може робити. А це означає, що після смерті душа людини вже не може вірувати. Саме віру називає Христос тут ділом. Як коли запитали його юдеї, що нам робити, щоб наслідувати життя вічне. Він каже, що віруйте в того, кого послав Отець Небесний. І саме про це говорить Христос в цих словах. «Доки я в світі, каже Спаситель, я світло світові». Сказавши це, він плюнув на землю, зробив суміш із землі і помазав, помазав очі сліпонародженому. І йому звелів іти в копаль Силоам і там умитися. І сліпий іде до копальні із очима помазаними землею. Це бачили багато людей, були свідками того, і незважаючи на все це, на те, щоби здавалося, як може так отримати зцілення, сліпонароджений слухає Ісуса, іде в копальню. І виконавши те, що йому сказали, він отримує зцілення, він прозріває. І не просто так Христос зцілює саме таким чином цього чоловіка, як пояснює святитель Іоанн Златоуст, тому що цим він показує, що разом із Богом Отцем і Богом Духом Святим, єдиною Трійцею, Син Божий є Творцем Всесвіту і, зокрема, людини. Саме із суміші із землі, із праху земного Бог створив тіло людини. І саме це підтверджує Ісус Христос, що Він також є Творцем світу, зцілюючи сліпонародженого саме за допомогою суміші із землі. Після зцілення люди, які бачили того чоловіка, його сусіди, ті люди, які його знали, почали казати, що це був він, який отримав зцілення, а хтось сказали, що ні, це інший. А сам зцілений казав, що це я, який був сліпий. І запитали в нього, як він отримав зцілення. Він переказав, як це відбулося, і тоді відвели його до фарисеїв. А це була субота, і фарисеї знову звинувачують Ісуса в тому, що він порушує суботу нібито. Говорять про те, що той чоловік є грішником, тому що він порушує суботу. А інші фарисеї казали, що невже грішників Бог слухає, що грішник невже може такі чудеса творити. І сталася суперечка серед фарисеїв. Як пояснює святитель Іоанн Златоуст, це місце у Священному Писанні, буває суперечка, яка є угодною Богові і є спасительна для душі. Саме ця суперечка на підставі того, чи вірують вони в Ісуса чи ні, була корисна для тих людей, які вірували в Ісуса Христа. Згадаємо приклад, коли люди створювали, будували Вавилонську вежу, вони були у мирі між собою і домовлялися звершити гордий задум, збудувати вежу аж до неба. Але Бог зруйнував їхній задум, розділив мови їхні, вони не розуміли один одного. І це було вже на користь людям, тому що їхній гордий задум не збувся. Так само Іуда змовився із іудеями зрадити Ісуса Христа, віддати під варту Божественного вчителя іудеям. І це також не було угодно Богові. І саме тому Христос говорить у Євангелії, що Він приніс, прийшов на землю принести не мир, але розділення.
В тому плані, що людина, яка пізнала істину, якщо її спонукають порушити волю Божу, має бути не в мирі з тими людьми, але має зберігати істину, навіть якщо ті люди не захочуть бути з нею і жити у мирі. І потім запитали сліпого, що ти скажеш про того, хто відкрив тобі очі? На що він відповів, що він пророк, не знаючи досконало, хто такий Ісус Христос. Іудеї потім пішли до батьків, не повіривши, що це був саме сліпонароджений, до батьків цього хворого чоловіка, і запитали, чи це їхній син, чи він народився сліпим, як отримав зцілення. На перші два питання батьки відповіли, що він є їхнім сином, що він народився сліпим, але як отримав зцілення, вони не знають. Так вони відповіли, тому що боялися іудеїв, тому що вони змовилися, що хто буде визнавати Ісуса за Христа, будуть виганяти із синагоги. Боячись бути вигнаними із іудейської спільноти, батьки не відповідають прямо, як отримав зцілення їхній син. І тоді вже звертаються фарисеї до сліпого знову. «Воздай славу Богові, ми знаємо, що чоловік той грішник». На що зцілений відповідає, чи він грішник, не знаю. Одне знаю, що я був сліпий, а тепер бачу. І знову спитали його, що він зробив з тобою, як відкрив твої очі? На що відповідає їм, я вже сказав вам, і ви не слухали, що ще хочете почути, чи хочете і ви стати його учнями? В цих словах він говорить, що він також є учнем вже Ісуса Христа, і він зі сміливістю відповідає книжникам і фарисеям. Спочатку вони хотіли дізнатися про це чудо, дізнавалися факти, але коли він бачить, що вони вже, дізнавшись про чудо, намагаються спотворити його, намагаються заглушити істину, вже зі сміливістю навіть і насміхаються над ними, кажучи, невже і ви хочете бути його учнями? На що фарисеї відповідають, що ми учні Мойсея, а цього чоловіка ми не знаємо, звідки він. І тоді зцілений відповідає, це й дивно, що ви не знаєте, звідки він, а він відкрив мені очі. І фарисеї, кажучи, що вони учні Мойсея, також кажуть неправду, тому що Мойсей писав в своїх е, книгах про Месію, про Христа. Якби вони вірували Мойсею, то вірували б тоді і Ісусу Христу. А зцілений також доповнює свої слова. Але ми знаємо, що грішників Бог не слухає, але якщо хто шанує Бога і волю його творить, того слухає. З віку не чувано, щоби хтось відкрив очі сліпому від народження. Якби він був не від Бога, не міг би нічого творити. Так свідчить істину зцілений, на що фарисеї почали, почали докоряти йому і казати, у гріхах ти весь народився, і чи ти нас учиш, і вигнали його геть. Ісус, почувши, що його вигнали, його зустрічає та запитує, чи віруєш ти в Сина Божого? І відповідає зцілений, а хто він, Господи, щоб мені вірувати в нього? І Ісус каже, і бачив ти його, і він говорить з тобою. І зцілений промовив, віруй, Господи, і поклонився йому.
Таке Євангеліє передає нам святий апостол Іоанн Богослов, пам'ять якого також звершує Свята Церква у цю неділю двадцять першого травня. Святий апостол Іоанн Богослов у своєму Євангелії свідчить нам про божественне походження Ісуса Христа, про те, що є Він істинним Богом, і говорить про Його предвічне народження від Бога Отця. Саме Його Євангеліє починається словами «Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог». І це Євангеліє нас навчає багато чому, а зокрема навчає нас тому, що Ісус Христос є істинний Бог, що разом із Отцем і Святим Духом Він є єдиною Трійцею, і Трійця створила людину, і Христос це підтверджує тим, що зцілює хворого сліпонародженого саме роблячи суміш із землі. Подібно до того, як Бог створив людину, тіло людське із землі, із праху земного. Також це Євангеліє нас вчить тому, що необхідно нам, пізнавши істину, свідчити істину, не боятися свідчити серед людей. Бачимо приклад сліпонародженого. Він був незнатного походження, народився хворим, був бідним, просив милостиню. Проти нього повстали фарисеї-книжники, люди багаті, поважні, вчені, але, незважаючи на все це, вони не змогли протистати істині, яку свідчив зцілений. Будемо пам'ятати, що для християн істиною є, за словами апостола Павла, Церква Христова. Церква є стовп і утвердження істини. Тому будемо, дорогі браті і сестри, зберігати істинну віру, зберігати єдність із істинною церквою, щоб нам досягнути життя вічного. Христос воскрес, воістину воскрес!